Вітаю всіх! Мар'яна Безугла про Сумщину трубить. Давайте так, для чого Безугла дала своє інтерв'ю на тему Сумщини? Для чого Безугла дала свій коментар, інтерв'ю на тему Сумщини? Що всім треба виїжджати. Для чого Безугла це зробила? Сімка кубків. Не думала, коли це робила. Ворог хоче, звісно, хоче туди потрапити. Окупація території є. Концентрація ворога на цьому напрямку є. Тому що плани ворога серйозні. Це і так зрозуміло. Ох. Йде домовленість якась, серйозна домовленість щодо територій може бути. Оце про що я казала. Захопити Сумщину і обміняти її на щось. З цих чотирьох областей, до речі, може бути. Я вам казала про це вже не раз. Це мої побоювання, робила про це розклад, це може бути. Там серйозні тьорки. Тепер. Окупація Сумщини буде серйозною. Окупація території Сумщини буде серйозною. Окупація території Сумщини буде серйозною. Кірка кубків ні, не буде. Не буде серйозної окупації територіальної, не буде. Питання в тому, що Суми близько до кордону знаходяться. Суттєвої окупації не буде в квадратних кілометрах, але небезпеки, прикордоння, лінія фронту там буде присутня. Це все небезпеки. Трійка мечів – це жуткі небезпеки, обстріли, руйнування, жертви, поранення. Майте на увазі. Тому вона закликає. Які головні причини заклику Безуглої для евакуації на Сумщини? Які головні причини? Давайте дивитись. Обстріли. Ні, не обстріли. Я б не сказала, що окупація. Вісімка мечів вже випала. Окупація території. Також ні. Хоча це втрата. Так або ні, це класичне ні, але це втрата. Втрати, матеріальні втрати, тобто воно і є окупація, матеріальні втрати. Так. Тут все. І третій варіант, який ми не думаємо. О, захист. Захист території, щоб не заважати захисту, обороні і всьому іншому. Випадає карти захисту, випадають сильні. Тобто, щоб військові відпрацьовували повноцінно. Тому що загроза для будинків, інфраструктура буде знищуватись в процесі всього. Ось і все. Це не можуть прямо сказати вам. Ось так. Що б ви хотіла сказати Безугла. Тому треба виїжджати. Ось головна суть цього питання, яке ніяк не можемо прямо казати. А це треба прямо казати і переходити на конкретні слова вже. На жаль.